Декомунізована батьківщина мати довела до сказу російського пропагандиста. Новини швидко долітають за поребрік і змушують росіян, аби у них підгорало. Зазомбовані імперськими наративами, вони завжди жахливо обурюються, коли тут, в Україні, від цієї їхньої комуністичної символіки великої держави позбуваються. Тож, якщо у них підгорало, коли летіли голови Леніна по всій країні, з одеських площ прибирали Катерину та Суворова, то варто було очікувати, що і зняття величезного серпа і молота з найвищого монументу України призведе просто до істерії. Прокремлівський журналіст Борис Корчевніков в ефірі одного із російських телеканалів почав верещати з цього приводу, називаючи демонтаж зґвалтуванням руської жінки. До чого тут тільки руська жінка в Україні? Їхня родина-мать не має нічого спільного із батьківщиною матір'ю, яку, до речі, мають намір перейменувати на Україну мати, аби росіяни не порівнювали все своє із нашим.
Они там трезубец повесят, но, но это будет жалко и смешно, мне кажется, даже для самих украинцев зрелище. Мощная родина-мать теперь стала, она теперь стоит в позе, как будто она сдается, сто сорок девять двести Волга.
Пропагандисти стверджують, що забравши комуністичну емблему, нібито ми знищили те, на чому трималася вся країна, і взагалі Радянський Союз. Нібито він і так не розпався ще тридцять років тому. Росіяни постійно говорять про те, чого вже давно немає, згадуючи імперію і царства.
Вот разбирают на кусочки все то, на чем и держалась страна, на чем держался Советский Союз. Вот я себе могу представить, что там ведь, наверное, остались еще ветераны Великой Отечественной войны. И вот Родина-мать, она разбирается на части. И там появится вместе советского символа тризуб.
Брудний рот пропагандиста стверджує, що це зґвалтування російської жінки, як я вже казала, таке ж, як нібито було на Донбасі. Судять по собі, адже гвалтівники – це росіяни, які знущались з сотень українських жінок під час окупації.
Это осквернение, это изнасилование русской женщины. Вот что мы видим, то, что сейчас происходит, это изнасилование русской женщины, за которой придет ее сын, русский солдат, и отомстит.
Корчевніков також почав кричати і про війну, що от на Донбасі, мовляв, люди дійсно воювали за свої цінності та символіку і нехтували своїм життям та звичними справами, не те, що зараз українці.
Я вам расскажу сейчас про сотни тысяч судеб ребят, молодых парней, простых Алёш, которые жили тоже ради чего-то своего. У них были сегодняшние свои какие-то цели, какие-то задачи. Они строили свою жизнь, рожали, э, создавали семьи, рожали детей, хотели делать карьеру. Но один день они либо получили повестку, либо к ним пришла война, как к ребятам Донбасса, и они отложили свои амбиции, свои задачи, свои интересы и пошли воевать ровно за этот гимн и за этот флаг. Это то, что они делают с девушками Донбасса, насилуя их и оставляя у них выжженные татуировки нацистские на теле. И это же они теперь делают с этим памятником. Собственно, это все явление одного порядка. Явления, которые кричат на небо от отмщений.
В агонії пропагандист почав говорити, що батьківщина мати стоїть з піднятими руками і благає, аби її російський солдат звільнив.
Просит сдаться русскому солдату. Аккуратнее говоря, она говорит: приди, русский солдат, приди, мой сын, и защити меня от этого поругания. И он обязательно придет и не замедлит.
От тільки руським солдатам до Києва як до небес. Хоча ні, до небес їм недалеко. Вони туди потрапляють дуже швидко, після того, як ступають на нашу землю.